Вітаю, майстри! Мене звати Дар'я Макаровець, я технолог компанії Professional Nail Boutique. Сьогодні хочу познайомити вас з нашою новинкою, це колекція білдер-гелів Pearls. Сподіваюсь, ви вже знайомі з нашими білдерами інших колекцій, а якщо ні, то переходьте на канал, тут є детальний розбір всіх матеріалів та поради в роботі з ними. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити новинок. Це універсальний кольоровий моделюючий гель з перлинним ефектом. Робота з ним перекриває безліч задач майстра від укріплення натуральних нігтів до моделювання різних форм та довжин, роботи з формами та типсами. Ми створили 4 відтінки даного гелю і вже готові вам їх представити. Moonlight Shell – молочно-білий оксамитовий колір, нагадує м'яке сяйво місячного світла на ваших нігтях. Цей гель дозволяє створювати витончений та розкішний манікюр, підкреслюючи природну красу нігтів завдяки м'якому перламутровому сяйву. Sand Pearl – ніжно-бежевий оксамитовий колір перенесе вас на теплий пляж з золотим піском. Відмінно підходить для створення як повсякденного, так і святкового манікюру завдяки своїй універсальності та елегантності. Такий гель підходить для тих, хто цінує витонченість і стриману розкіш. Soft Pearl – ніжний рожевий оксамитовий колір. Ідеальний акцент для будь-якого образу. Підійде для тих, хто бажає додати своїм нігтям ніжний романтичний вигляд, підкреслюючи їх природну красу завдяки м'якому перламутровому сяйву. І на завершення колекції чарівний Lilac Glow – ніжно-фіолетовий оксамитовий колір, який огортає ваші нігті мерехтінням світлих лилових тонів, надає загадковий і елегантний вигляд. Обирайте цей відтінок, щоб додати своїм нігтям особливого настрою, поєднуючи ніжність молочного кольору з тендітним фіолетовим відтінком і м'яким перламутровим сяйвом. Лінійка гелю представлена в об'ємі 5 мл. Це чудовий варіант розширити вашу палітру, асортимент для вибору клієнтів і не витрачати купу грошей на великі об'єми. Перевагами даного гелю є безпечний 7-Free склад, чудові самовирівнюючі властивості, не розтікається, підходить для роботи з верхніми нижніми формами та гелевими тіпсами, допомагає змоделювати навіть екстра довгі нігті, стійкі до вигорання у період яскравого сонця, вау-ефект за рахунок переливів, схожих на відблиски перлини. Тож давайте на практиці розберемо декілька варіантів дизайну з даним матеріалом. Розглянемо на прикладі нарощення нігтів на верхні форми. До речі, це теж одна з останніх новинок Dual Nail Forms, що відкриває можливість створення ідеальної форми нігтів будь-якої довжини, яка максимально наближена до натуральної нігтьової пластини. Чітка розмітка дозволяє швидко та ефективно провести моделювання та створити однаково точну довжину нарощених нігтів. Асортимент представлений двома видами – мигдаль та арочний квадрат.
Ми вже зняли старе покриття, зробили механічну підготовку нігтєвої пластини і виконуємо хімічну. Дегідратор, Bond Control, втираючи шар бази, підбираємо по ситуації. Я обрала Extra Pro Base. Якщо на даному етапі у вас виникають запитання, ви можете задавати їх в коментарях або написати мені в особисті повідомлення в інстаграм. Наступним етапом необхідно підібрати верхню форму за розміром нігтя. Пам'ятайте, приміряючи форму, не притискайте її повністю, тому що ви отримуєте плоскі нігті, що дивляться вниз. Простір між формою та нігтєвою пластиною має залишатись. Наносимо білдер-гель на форму, розподіляємо по всій поверхні, формуючи майбутній ніготь. При роботі з даним матеріалом ми повинні розуміти, що від того, яким візерунком ми викладемо гель, залежить майбутня загальна картинка. Я роблю це круговими рухами, створюючи морозний візерунок. Встановлюємо на ніготь, злегка притискаємо та фіксуємо ліхтариком. Перевіряємо вільний край, за необхідності розрівнюємо надлишкову товщину і сушимо в лампі 60 секунд. Знімаємо форму та формуємо конструкцію нігтя. Спочатку довжина та вільний край, далі опил зони кутикули. Працюємо пилкою для натуральних нігтів дрібними легкими рухами, щоб не пошкодити кутикулу. На цьому етапі можна вже перекрити топом, і розкішний перловий манікюр буде готовий. Але ж ми вирішили не бути банальними, а додати до манікюру цікавих деталей, а саме срібного френчу. Тому топ ми просушили 30 секунд і втираємо в нього металеву срібну втирку. По ній промальовуємо лінію посмішки і сушимо в лампі 60 секунд. Знімаємо зайву втирку та перекриваємо фінальним шаром топу. Вийшов неймовірно гарний манікюр. Блиску багато не буває. Розглянемо ще один варіант нарощення нігтів з дизайном в зимових мотивах. Так як незабаром на вулиці засніжить, ми теж готуємо нігті до цієї казкової пори. На підготовлену нігтєву пластину наносимо шар бази. Злегка можна вирівняти нігтик, якщо це необхідно. Перекриваємо срібним гель-лаком. У мене це блискучий срібний колір номер 185. Відправляємо в лампу до повної полімеризації. Наступним етапом нанесемо відбиток сніжинок. Можна це зробити, звичайно, ручним розписом, але я обрала варіант стемпінгу. Стемпінг – це чудовий варіант швидких дизайнів. Про нього можна говорити довго. Якщо вас цікавить більше інформації, пишіть в коментарях, і ми підготуємо для вас детальний урок по стемпінгу. Обрали відповідний відбиток, наносимо на пластину гель-фарбу Art Impress, знімаємо зайву та перекатуємо відбиток на нігтик.
Переходимо до нарощення нігтя аналогічно попередньому варіанту. Підбираємо форму, викладаємо гель на бажану довжину та форму, але в даному випадку формуємо на 2/3 нігтєвого ложа, щоб утворився плавний перехід. Встановлюємо форму на ніготь, злегка притискаємо та фіксуємо ліхтариком. Відправляємо в лампу до повної полімеризації. Знімаємо форму та проводимо опил. За необхідності можемо допрацювати перехід гелем тоненьким пензликом. Перекриваємо Protect Glow Top, він захистить наш манікюр від впливу ультрафіолетових променів і не дасть пожовтіти з часом. Завершаємо манікюр нанесенням олійки для кутикули Whip Cuticle Oil. Ставимо по краплині та втираємо до повного поглинання. Ось так, не затрачаючи багато часу, а маючи правильні матеріали в асортименті, ми зробили такий чудовий манікюр. Клієнт задоволений, майстер щасливий. Сьогодні ми познайомилися з новинкою лінійкою Builder гелів Pearls. Розібрали на практиці лише деякі варіанти в роботі, а їх насправді безліч. Давайте волю своїм креативним ідеям та втілюйте їх в життя. Впевнена, ваші клієнти будуть щасливими, адже Builder гелі Pearls – це розкіш, яка починається з деталей. Придбати можете у нас на сайті або в магазинах партнерів. Сподіваюсь, дана інформація вам була корисна і цікава. Підписуйтесь, щоб не згубити нас. До нових зустрічей!